Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Уявіть собі велику художню майстерню, у якій очі розбігаються від картин. Там працюють молоді художники, їм від 20 до 30 років. Всі вони уважно прислухаються до порад свого наставника Михайла Бойчука. Чоловіка, який розвивав український фресковий живопис, а також створив школу монументалізму. Він вчить своїх учнів працювати за принципами художніх майстерень епохи Відродження, пліч-опліч. І за жахливою іронією долі, разом вони не тільки писали картини, разом вони стануть жертвами сталінського режиму. 1930-ті роки. У мистецтві Радянського Союзу панує єдиний дозволений стиль – соціалістичний реалізм. Його завдання – возвеличувати епоху, країну та особисто Сталіна. Вимоги – простота і зрозумілість, якщо хочете, примітивізм. З тими, хто прагнув виділитись і творити щось своє, сильно не церемонились. Донос, фіктивна справа, допит з погрозами та катуванням, вимушене зізнання, тюрма, розстріл. За цим сценарієм взялися і за Бойчука та його учнів. Отже, пункт перший – донос. Його автором став невідомий пан О, а також розгромна стаття у газеті. Художників звинувачували в українському буржуазному націоналізмі, себто коли національні інтереси ставляться вище, ніж класові.
З обуренням говорили художники про ворогів народу Бойчука, Седляра, Падалку, які в своїх роботах спотворювали радянську дійсність і всіляко гальмували розвиток українського образотворчого мистецтва.
Донос є. Наступний крок – фіктивна справа. Звісно, особливу увагу привернув сам Михайло Бойчук. Художник проходив аж по двох статтях: участь у контрреволюційній організації та тероризм, санкція по останній – розстріл. У постанові від 23 листопада Бойчука відправили за ґрати, пояснюючи це тим, що він був соціально небезпечним. Донос, фіктивна справа, і от черга дійшла до допиту з погрозами та катуванням. З протоколу допиту Бойчука бачимо, що його звинувачували у зв'язках з українською еміграцією. І хоч митець і слова не сказав про те, що діяв проти СРСР, але в результаті його назвали учасником української контрреволюційної організації.
І тут слід звернути увагу на зміну риторики. Якщо у першій половині допиту Бойчук досить спокійно розповідає про зустрічі із друзями або ж знайомими за кордоном, то вже у другій частині він зізнається у участі в націоналістичній організації. Ймовірніше за все, він це зробив під шаленим фізичним або психологічним тиском. Далі бачимо, що Бойчук, вочевидь вимушено, називає імена інших художників. І тут варто розуміти, що в НКВС про них і так все знали. Їм просто потрібно було вибити ці прізвища. Вже 20 грудня 36-го почався допит художника Івана Липківського. І все розгорталось за тим самим сценарієм, як і з Бойчуком. Звинувачення в участі у фіктивній контрреволюційній організації, далі під тиском вимушене зізнання. У процесі допиту вибивали інформацію про нові імена, і сценарій повторювався знову і знову. Зрештою, рішенням суду Михайлові Бойчуку та частині його учнів винесли вирок – розстріл. Його виконали 13 липня 1937-го у Києві. Більшу частину художніх робіт митця знищили. Ну а що ж було далі? Прокурора, який вів справу, розстріляли в тих самих 30-х роках за фальсифікацію слідчих дій. Громадянина О, того, що зробив донос на художника, також засудили за неправдиві свідчення. А Михайла Бойчука та його учнів реабілітують. Щоправда, станеться це лише у 1958-му. Твори бойчукістів будуть заборонені до кінця 1980-х.
ТСН. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете!
Секретні файли Білого дому. 2 листопада о 23-й на 1+1 Україна.